До громадського руху «Народний контроль» звернулися мешканці вулиці Червонозорівська, п'ятнадцять. Через дірявий дах у людей відпадають шпалери, горить проводка, розмокають вікна. Люди неодноразово зверталися до комунальників, однак безрезультатно. Тож мешканці звернулися до «Народного контролю». Галина Миколаївна живе на останньому поверсі. Жінка бідкається, вже втомилася робити ремонт.
Вот это отсюда все вода бежит, здесь все вода, здесь воды и на подоконнике. Уже окно, оно от воды, видите, как сделалось. Здесь была электрика, здесь замыкание, горело у меня. Мы сейчас новую проводку сделали.
Ось дивіться, це я трошки заробляла сама. Ну, воно просто капає, тут ось, тут даже видно ось пятно від води, ото вона про... витираєш, ну, поки вона ж вистить, питається.
Люди додають, добряче перепадає й тим, хто живе поверхами нижче.
Були обої, ми їх поздирали, тому що воно геть розклеїлося, воно було і валялося так. Ми їх зняли та і все. О. І оце ось, оце тече, отак прямо на полу було. Коврик ми зняли, бо тут мокро було, ужас один.
Чому діряву покрівлю не лагодять, журналісти «Народного контролю» взялися з'ясовувати у ЖЕО номер один. Там запевнили, до ремонту візьмуться вже цього місяця. Ви плануєте ремонт, та, там? Даху.
Обов'язково поточний ремонт.
Угу.
Поточний ремонт покрівлі.
А коли плануєте?
Ну, в липні.
Народний контроль слідкуватиме, чи приведуть до ладу дах у будинку по вулиці Червонозорівська, п'ятнадцять. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.